Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Нинішні вибори і різкий розподіл країни на тих, хто проти Трампа і тих, хто проти Камали, змушують американців замислюватися про реформу всієї виборчої системи, бо зараз в Америці можна отримати більшість голосів громадян, а самі перегони при цьому програти. Ну і що цікаво, свіже опитування Pew Research Center засвідчило, що шестеро із кожних 10 американців вимагають терміново змінити правила, дати змогу людям самим обирати напряму, а не через виборників. Ще не так давно думки були розділені майже порівну. Люди зараз відверто не задоволені ситуацією, коли рішення без перебільшення доленосні, бо прихід Трампа чи Камали означає два абсолютно різні шляхи для Америки, а вирішуватимуть долю країни голосуванням, по суті, лише в семи мінливих штатах, на територіях, де живе всього лише 18% населення США. Це ті, хто кожні вибори змінює свою думку, кого вони підтримують цього разу. Ось ці штати. Аризона, наче й за Трампа, але розрив всього 1,5%. Так само перевага у 1,5% у республіканців в Джорджії. І всього на 0,5% Трамп попереду у Північній Кароліні. У трьох штатах соціологи кажуть про лідерство Харріс, але відрив теж мінімальний. Трохи більше як процент у Неваді, менше проценту у Вісконсіні, ще менше у Мічигані. У Пенсильванії так взагалі унікальна ситуація. Прихильників Трампа і Камали порівну. Тобто за всю країну вирішать не просто мінлива сімка, а 3% жителів цих штатів, які і досі не знають, за кого вони, і схиляють шальки терезів у той чи інший бік. Також є дані опитувань і в масштабах всієї країни, але і вони показують, що розрив у кількості голосів між кандидатами мінімальний, а отже лідера немає. Ну ось, наприклад, станом на зараз розрив між претендентами на найвищий пост в державі лише 3%. Свіжі соцопитування дають 49,8% підтримки Харріс і 46,4% це ті, хто за Трампа. Це не просто дуже мало, це на межі статистичної похибки, тобто не дає навіть самим кандидатам жодного розуміння, хто з них має кращі шанси і чим взагалі закінчаться вибори в Америці. Скажете, що за цих умов перегони – це суцільна лотерея? Так-так, не помилитеся. Американці, розігріті політичними пристрастями, зараз масово ставлять на переможців виборів. Вже півмільйона ставок зафіксовано, і букмекерські контори повідомляють, що зараз є навіть окремі ставки до 100 мільйонів доларів. Ну, здавалося б, хоча б тут ми дізнаємося щось із більшою вірогідністю, адже букмекери часто передбачають переможців точніше, ніж навіть соціологи із академічним ступенем. Але ставки зараз 102-104, тобто за розрахунками букмекерів ймовірність перемоги Камали 49,5%, а Трампа 49,2%. Тобто, бачите, знову немає ані лідера, ані навіть натяку на нього.
Що однозначно зіграло на руку Камалі, саме цього року на виборах масово голосуватимуть іммігранти, яких саме адміністрація Байдена пустила до країни. Я навіть двічі перевірив цю цифру, настільки вона значна – 24 мільйони іммігрантів. Так, 24 зможуть віддати свої голоси. Ну і зрозуміло, що за невеликим винятком вони за Харріс, бо вдячні за політику відчинених дверей. Водночас Трамп переконує своїх прихильників, якщо він не переможе зараз, то виборів у Штатах взагалі більше не буде. Все буде суцільна ілюзія виборів, бо мільйони нових мігрантів голосуватимуть замість американців. І, мовляв, тільки Трамп може це зупинити. І знаєте, це спрацьовує. Якщо на початку перегонів ще цієї весни американці вважали найбільшою проблемою для країни стан економіки, тобто подорожчання, інфляцію, то вже у серпні настрої змінилися. Коли соціологи зараз запитали людей, якими є найбільші проблеми Америки, 15% зараз кажуть – висока вартість життя, 16% незадоволені тим, як керують державою, 18% хвилює стан економіки США в цілому, але найбільше 19% американців сказали, проблемою номер один є нелегальна міграція. Раніше вважалося, люди голосують винятково гаманцем, і варто їм розповісти про економічні успіхи адміністрації Байдена, цього буде достатньо. Виявляється, ні. Політика вийшла на перше місце, і саме це дає певний шанс Трампу. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».